На проїжджу частину на Хіммістечку впав бетонний стовп, обірвавши дроти електромережі. А другу зустрічну смугу повністю перегородив тролейбус. Що трапилося, розкажуть наші кореспонденти.
Біля колишнього пивзаводу посеред дороги лежить бетонний стовп. Навколо обірвані тролейбусні дроти. За попередньою версією, аварійну ситуацію спровокував тролейбус. Він різко смикнувся в інший бік і штангами потягнув за собою дроти.
Прутья, вы видите, срезаны по-свежему, по-живому. То есть э, не то, что там была изношена опора или еще что-нибудь. Если они пропадают, да, вот, ну, от времени, они ржавеют. А так вони срезаны, вот свежие, все абсолютно свежее.
За таких умов різкий рух тролейбуса цілком можливо міг завалити бетонний стовп, припускають працівники електроавтотрансу.
В троллейбусе пятнадцать тонн, если не больше.
Тролейбус же зійшов із маршруту, їхав у депо.
Мы ехали без пассажиров, перегон у нас в депо. Никто не пострадал, ничего.
А как машина?
Встречные машины видели это все, и они остановились заранее, еще там.
Причина такої аварійної ситуації – непритомність водія. Чоловіку стало зле просто за кермом.
Ему стало плохо за рулем, и троллейбус перевернул, поехал в другую сторону. Уже когда к кабине подошла, он без сознания.
Лікарі швидкої витягують чоловіка із кабіни водія. Не на камеру пояснюють, ситуація серйозна, можливо, інсульт. Водієм тролейбуса чоловік працює більше тридцяти років. Його колеги припускають, що сьогоднішнє самопочуття пов'язано із тим, що водій перенервував, адже за кілька годин до цього тролейбус на вулиці Крут підрізала автівка. Тривале оформлення Д Т П і забрало багато нервів кермувальника. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.